Вітаю вас, друзі! Вівторок вечір. Завтра у нас середа, ввечері у нас стрім о 20:00. Я, як завжди, кажу, що там буде цікаво. У нас не бувають стріми нецікаві. І, як завжди, запрошую всіх прийняти участь, хто це зможе і хто вважає це за потрібним. А чим більше людей приходить, тим краще для каналу. Давайте зараз почнемо з того, що ми живемо в сюрреалізмі. Реальний сюрреалізм. Заява президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Я не дав Росії нічого, крім страждань або горя, як там висловилися росіяни.
I gave Russia nothing except grief. I gave them nothing. I gave them sanctions and javelins. That's what I gave them.
Сразу же на ці слова відреагував прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков. Таке враження, що вони всі сидять біля моніторів, телебачення, телефонів, планшетів і тільки слідкують отак, хто що де сказав, тому що у них з ходу випливає ответка, <laughs> друзі. І от Пєсков. Кремль згоден з Трампом, що теперішній президент США нічого не дав Росії, окрім горя. Якого горя? От мені цікаво, яке горе приніс Дональд Трамп Російській Федерації, Московії? Яке горе? Ну назвіть хоча б одне горе, яке <laughs> Трамп приніс їм. Та нуль. Це такий спектакль, така гра. Так вони підігрують один одному. Ну просто неможливо. Неможливо на це вже дивитися, знаєте, не, ну хочеться і сміятися, і хочеться матюкатися. Як це все робиться? На кого це розраховано? На людей. На людей, на людей в Росії, на людей в Україні, на людей в Європі, на людей в Сполучених Штатах, на людей, які не щось почули, щось побачили, або їх хтось починає переконувати якимись словами, якимись тезисами, да, якимись відео чи ще якоюсь печатною продукцією. І люди, які не дуже вникали в ситуацію і просто жили тому, що жили, і у них все нормально, починають цьому вірити. Трамп – це ворог Росії. Да, ні, не України, Росії. Це він Росії закрив фінансування. Це він Росії перекрив вже майже всю військову допомогу, деяку залишив. А те, що воно вирішено, і те, що воно перекривається, я Ми з вами про це говорили ще 3 місяці назад. Після інаугурації Трампа нуль вирішень в якійсь військовій допомозі. Це пункт номер один. Те, що була призупинена, скажімо так, швидкість надання навіть тієї допомоги, це також правда. Ну хто б що не казав, хто б тут не розповідав. Я розумію, що люди читають різні СМІ, різні. Не була уповільнена доставка допомоги. Уповільнена. І те, що можна було нам передати за 3 дні, передавалося 15 днів. Те, що за 15 – 1,5 місяці. А зараз взагалі да, офіційного повідомлення от на момент запису цієї програми ще не було. Але всі ЗМІ Сполучених Штатів написали. Тільки, здається, Політико сказала, що це торкнулось переважно постачання бронетехніки. Ну, давайте так, якої бронетехніки? Якої? Петріота – це також бронетехніка. Абрамс, Бредлі також. Ну, це такі слова, знаєте, не знаю. От я вважаю, що зупинка вже була повна. Зупинка була на будь-які нові допомоги Україні. Як військові, так гуманітарні, для допомоги навіть критичної відновлення інфраструктури. Повністю. Чітко сказав Беннет, міністр фінансів, гроші Україні перераховуватися не будуть. І це правда. Те, що вони сиділи, вирішували по зупинці допомоги, це правда. Що вони вирішили? Ну, буде це офіційно, можливо, завтра, да, ну, при виступі Трампа. Я не знаю. А те, що вона, я вже казав, зупиняти можна різними способами. Просто різними способами. Можна те, що виділено, нам дати через 3 роки. Там сроків немає. А якщо вони є, вони постійно порушувалися Сполученими Штатами. І те, що зараз нас провокують і у нас намагаються, ну, паніку визвати, ну це 100%. І це сплановано, це йде робота, різні його заяви. Давайте проаналізуємо. Ось він погрожував ввести тарифи. Там щось на півмісяця відстрочив, на місяць. Зараз введені тарифи. Тарифи введені проти Мексики на всі товари Мексики 25%. На 20% казали на 10, там, але на 20 навіть відсотків з Китаю. Але не на 25.
Далі, 25% з Канади, окрім на енергоносії з Канади. Що сказати? Що на що йде промивка людей, на що працює преса, воно збувається, ну, щось довше, щось швидше, але воно збувається. А промивка людей про зупинку нам будь-якої допомоги у Трампа йшла практично всю виборчу кампанію. Там якийсь момент він щось там перестроївся, наче буду допомагати, буду наче давити на тих, на тих, ну давлять зараз тільки на нас. Але ми вистоїмо, ми вистоїмо. Мені написала наш друг у нашій спільноті Надія Семеренко. Вона написала: свобода – це не те, що вам дали, це те, що у вас не можна відібрати. Це вона підписала, сказав колись Вольтер. Поборемося, будемо боротися. Так, свободу відібрати у нас неможливо. Що б не робив Трамп, що б не робив Путін, що б не робили орки. Свобода, вона в душі, вона в серці. Розумієте, друзі? Так, про тарифи я трохи не договорив, вибачте, а то мене так заносить. Китай відповів, з відповіддю не забарився. Він запровадив мита до 15% на імпорт курятини, пшениці, свинини із США. Канада вкладає митам на понад 100 мільярдів американських товарів, також на 25%. Хтось пише 155, хтось 130, хтось 100, але десь середнє воно є. І кому від цього все буде краще? Ну, якимось виробникам буде краще. Ви ще не зрозуміли, що робить Трамп всередині держави? Він робить звичайний олігархат. Передаються підприємства, передаються потужності, передаються отраслі під управління, от як у нас там, під управління Коломойського, під управління, ну, давай, металургію управляв практично там Ахметов, енергетикою Фірташ, да, або газодобуванням там Фірташ. Робиться олігархат, причому олігархат підтягується до влади. Перший олігарх – це Ілон Маск. І це всередині країни Трамп робить. А я вже казав колись, друзі, подивіться, він сам олігарх, він сам олігарх. І він був обіженкою. Його обідали в 20-му році. І ось він повернувся до влади. І дивіться, що він зараз витворяє. І уявіть ще раз, якщо обіженка олігарх прийде назад до влади у нас в Україні. А у нас витворяти, ну, все, що ти хочеш, гораздо простіше навіть, ніж в Сполучених Штатах. Так що думайте, друзі, думайте над цим. Ось такі тарифи, ось така торгова війна. Ну, поки він почав там Мексика, Китай, Канада, він же там погрожував Європі, я не пам'ятаю, він же ввів на європейські товари, чи він там також відсрочив. Якщо пам'ятаєте, напишіть, друзі. Було і повідомлення були, які вони були офіційні, чи було вже введення, чи тільки робота ведеться, на що вводити, чи на всі товари. Напишіть, будь ласка, ну щось було. Не став я, це так от зараз в голову прийшло. Дивіться, знаєте, що трохи мене засмучує? <clears throat> Дивіться, в Канаді я розмовляв, у мене там друзі є, ви знаєте, які допомагають нам, які, ну, багато там переїхало людей, знайомих в Канаду. Ну і що через поведінку таку Сполучених Штатів і конкретно Дональда Трампа, канадці, ну, практично вже половина або не більше, ну, зменшують, менше купують товарів виробництва США. Розумієте? Оце красавці. Як повідомляють, що 55%, це вже офіційні там повідомлення Амазона, да, почали відмовлятися від користування американського маркетплейсу Амазон і переходять на інші мережі. Ось це народ, оце мені подобається. А ми не можемо вести бойкот ні про що, ні про поляків, ні про Порошенка, ні про Ваца. Нічого нас не цікаво. У нас аби нам. Оце погано у нас, що є у нас така, знаєте, така риса. Дуже погано. Так от дивіться, на цьому фоні США і Канади, ця торгова війна, канадці почали ділитися навіть один з одним в мережах. Вони виставляють інформацію про альтернативні товари із США від місцевих виробників, щоб не купували товари США, а купували товари місцевих виробників. Браво, канадійці, браво! Просто в мене немає що сказати. Повертаємося до наших відношень. Оце вже трикутник Росія, США і Канада. Дивіться, все, як воно все рано чи пізно, да, стає явним, і ми починаємо розуміти. Погано, що ми не розуміємо це раніше, да, от повністю немає впевненості, є якісь вагання, є якісь роздуми, є якісь, знаєте, таке предположення по-русски, вибачте. Ну ось дивіться. 14 січня 25-го року, в цьому році, 14 січня, ще до інаугурації Трампа, 6 днів, виходить такий собі Патрушев в Російській Федерації, заявляє, він зараз помічник диктатора Путіна, а до війни ФСБ ж він очолював, правильно, да? І Раду національної щось там безпеки, ну, велика людина, як кажуть, що це Суслов при Путіні. Як Суслов був при Брежнєві, це Суслов при Путіні. Так от що він сказав. В цьому році Україна може перестати існувати. В 14 січня 25-го року. Ці заяви проаналізувала британська розвідка, але, знаєте, начебто це був вплив, так вони завжди говорять. Ну і що написали, що розвідка написала? Колишній секретар безпеки, помічник президента Російської Федерації Путіна Микола Патрушев заявив, що Україна може перестати існувати як країна. Ці заяви спрямовані на те, щоб вплинути на російських військовослужбовців і внутрішнє населення з метою залучення їх до участі і підтримки війни в Росії проти України. Ну, нормальні висновки. Аналітики вважають, що коментарі Патрушева є частиною давньої практики антиукраїнських заяв. Так, вони були завжди. Але це... Знаєте, от що Патрушев вийшов? Він, в принципі, вже не на головних ролях, і навіть не на других, а десь на третіх. Він просто вийшов і сказав, Україна може перестати існувати. А мені це говорить, зараз мені це говорить. Тоді були тільки такі сумніви, знаєте, а зараз мені це говорить. Перемовини з Російською Федерацією відбувалися як мінімум після 5 листопада. Да, в листопаді ж обирали Трампа чи в жовтні, ну, після виборів президента Трампа, коли він уже був обраний президентом. І ось тоді вже почалися перемовини. І ось уже тоді почалися оці всі напрямки, оці всі сценарії, як, кого, де і що. І ось тоді вже і Трамп зрозумів, що він нічого не зробить з Росією, будемо робити з Україною, будемо топтати Україну. І так це і відбулося, друзі. Заява ще тоді, коли Патрушев тоді заявляв, тоді ще були, що Україна може зникнути цьогоріч, а домовлятися про мир мають США та Російська Федерація без інших країн. Скажіть, що не так? Що не так відбувається? США хотіло кинути Європу. Ну і практично Європа відсторонена Сполученими Штатами Америки і Росією. Сполучені Штати Америки хоче прибрати Україну. Все, що він тоді сказав, зараз це відбувається на практиці. І ці рідкоземельні матеріали, вони нічого не дадуть. Я вже це казав. Навіть ми їх підпишемо. Ви що думаєте, нам відновлять, Трамп відновить нам військову допомогу? Або Трамп нам відновить допомогу на енергетичну нашу систему? Та ні. Ну от просто ні. Нам потрібно мобілізовуватися у себе всередині держави. Це головне. Це найперше. Я повторюю це, бачите, як папуга. Можливо, хтось це не розуміє. Можливо, до когось це не доходить. Ні, тільки всередині. Хочемо жити, хочемо бути вільними. Давайте мобілізовуватися всередині. Я розумію, що у нас є частина людей в Україні, яка не мобілізується. Вона хоче, ну хоч, я вже казав, хоч район віддайте нам. І рвуться, ми поїдемо вирішувати, ми поїдемо говорити. Хто? З ким?
Для чого? Ви там уже сиділи і на молитвених сніданках, ви були там вже скрізь. Ви вже стільки гівна насипали туди, що зараз залишається поїхати ще раз і добавити останню кучу. Це те, що хоче частина наших, ну, я буду називати її опозиціонерів. Це не повинно трапитися. Це не повинно трапитися. Ми просто повинні, ось ті, хто залишився українцями, а їх більшість, і їх багато, просто єднатися. Просто бути, знаєте, жорсткими до тих інших, які хочуть зрадити Україну, друзі. Я хочу вам подякувати за вашу підтримочку і каналу, як ви підтримуєте підписками. Це вам не тяжко підписатися, якщо ви не підписані, поставити вподобаєчку чи дизлайк, написати будь-який коментар от по тому, що я сказав. Можливо, ви навіть не згодні, але я тільки прошу, не треба образи, не треба нецензурно висловлюватися. Давайте нормальну дискусію. Якщо ви цього не можете робити, просто йдіть, не потрібно. Я не знаю, як це доводити. Все у нас буде нормально, якщо ми будемо разом, якщо ми будемо толерантні, якщо ми будемо виборювати свою свободу і волю, друзі. Свободу і волю. Зараз перейдемо до наших баранів. Як завжди, у нас друга частина про наших баранів. Друзі, наші внутрішні справи і барани не тільки наші. Сьогодні СБУ зібрала доказову базу на російського актора-пропагандиста Івана Охлобистіна. Ну, я думаю, як ми не могли зібрати це 3 роки раніше. Мабуть, тоді не було стільки часу в нашого СБУ, або були інші виклики. Але класно зібрали. Охлобистін агітує за війну проти України з першого дня. І оце Гойда, це ж його там викрики висунути. Знаєте, ініційована Службою безпеки лінгвістична експертиза підтвердила факти підривної діяльності Охлобистіна на користь країни-агресорки. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки, друзі, повідомили Охлобистіну про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу. Я вже колись це казав і хочу наголосити ще раз. Це потрібно робити штампом. Чому штампом? Не тому, що у нас нема закону або ми так привзято відносимося до росіян. Я маю на увазі сторону росіян. Тому що там більшість, ну величезна більшість, вони хочуть вбивати українців. І вони це висловлюють, вони не ховаються, вони навіть не маскуються. І тут Не потрібно по 3 роки шукати докази. Це потрібно робити через 3-4 дні людина, людина, людина. І хай воно буде. Життя у нас дало. Воно довго і у них. І хай воно буде. Далі подивимося на все це. Далі що я вам хочу сказати. Дивіться, сьогодні видання Реутс намагалося зробити прямий ефір з Майдану Незалежності. Ну, це просто порушення страшне. Просто, я вважаю, порушення страшне під час війни в Україні. Повідомив Тимур Ткаченко, очільник Київської міської військової адміністрації, що їх зупинили. Зупинило СБУ. Було звернення в СБУ, і СБУ зупинило. Чому не можна робити прямі ефіри? Це пряме введення ворога на якісь об'єкти. Не можна. У нас навіть погасили прямі зйомки камер з вулиць, з будинків. Якщо десь це ще ведеться, потрібно повідомляти СБУ. Це техніка, це підприємства, це скупчення людей, це будь-що. Не можна під час війни робити прямі зйомки, які забороняється знімати прильоти навіть. Розумієте? Тільки потім. Прямі ефіри можна вести в студіях телебачення, в студіях блогерів, в студіях каналах, всередині. Там, будь ласка, ведіть прямі ефіри. На вулиці не можна. А от Реутс хотів знову почати прямі ефіри. Але не вийшло. Я ще хочу нагадати, що всі онлайн-камери зупинені у нас. Ще раз, якщо десь ви знаєте, що працюють, повідомляйте. Вони все можуть робити. Це пряма наводка. Це небезпека наших людей, друзі. Йдемо ми далі. А далі хоч і не наш баран, сусідський баран. <laughs> Президент Білорусі Лукашенко, ну, самопризначений президент, наказав розпочати пошук рідкоземельних металів в своїй країні. Лукашенко звернув увагу, що геолорозвідка в країні розвинена недостатньо, перебуває на низькому рівні, а тематика пошуку рідкоземельних металів випадає з полю зору вітчизняних фахівців. Є рідкоземельні метали. Бульба, бульба, бульба і бульба. Вона для Трампа, він же Трампу хоче запропонувати, а може Путіну, це рідкоземельний метал. Дуже рідкоземельний метал. Друзі, з хорошого, дивіться, те, що я завжди казав, що кожна громада може захистити себе. Кожна. Ось дивіться, птахи Мадяра розгорнули систему РЕБ та РЕР для захисту Херсона від дронів. Фахівці 414-ї окремої бригади безпілотних авіаційних систем птахи Мадяра розгорнули у Херсоні систему засобів радіоелектронної розвідки та боротьби. Це повідомлення не свіже, це, здається, 2 тижні назад було. Для захисту міста від ворожих дронів.
Відповідне відео оприлюднив командир бригади у своєму телеграм-каналі. Є це в телеграм-каналі Мадяра, є. Проєкт реалізовано за підтримки Херсонської обласної військової адміністрації, СБУ, Національної поліції, Національної гвардії, Державної прикордонної служби. Ну, він тут, знаєте, в наших добрих традиціях перечислимо всіх. За словами Мадяра, лише за одну добу над містом було виявлено 47 дронів, з яких 39 вдалося подавити. В інший день зафіксовано 37, 25 з них було подавлені. Командир наголошує, що мешканцям міста варто залишатися пильними, оскільки дрони можуть безконтрольно падати та вибухати. Друзі, оце те, що я говорю. Гроші на парасольку від дронів дає Херсонська військова адміністрація. Ще були повідомлення там Сумської області, де створені підрозділи в громадах, які днем працюють вчителя, лікарі, пожежники, а вночі вони виходять на роботу захищати свої громади від дронів. Це летючі ось такі у нас зенітні комплекси. Це можна робити. Кожна громада. Вони створили там осередок, і ці люди, вони цивільні, але вони по черзі чергують і захищають, і вже не один дрон не долетів до їхніх сел, до їхніх домівок. Не бруківку, не бруківку, друзі. Ну і я хочу ще звернути вашу увагу на ці всі істерики, пропанації, профанації. Ну, ви бачите, що опозиція, вона ніяк не підтримує Україну, опозиція ніяк не підтримує позицію України і позицію командування України. Вони істерять. Подивіться на одного Гончаренка. Він вже кричав, що Зеленський продався, що Зеленський не так перемовляється, що Зеленський не то одягнув, що Зеленський не туди пішов. Куча відео він випустив, де він звинувачує Зеленського. Випустив там якесь відео Порошенка і каже: пошліть мене на перемовини до Трампа. Да, ви вже були. Я вже сказав, ви вже були там. Зараз доїхати, накидати лайна, добити все, заручитися підтримкою Трампа, приїхати, будь-яким способом <clears throat> прибрати Зеленського, пішов у відставку до фізичного знищення і стати на його місце. Оце завдання Порошенка і його всієї камарілії. У них іншого завдання немає. У них немає завдання перемогти. У них немає завдання розрушити Російську Федерацію і зруйнувати її як можна. У них немає завдання зробити Україні якусь користь. У них є завдання, <clears throat> як у Трампа було, знищити Байдена. Іншого немає. Отак у Порошенка знищити Зеленського. Іншого немає.
Зрозумійте, коли ці люди ви зрозумієте, тоді у нас буде краще. Ну і ще донатимо, донатимо, допомагаємо. Хочу ще раз нагадати, завтра у нас стрім, друзі. Давайте працювати, давайте боротися за свою волю. Не будемо, її не буде, друзі. Ну просто не буде. Я не хочу зараз будоражити дуже сильно оцю всю внутрішнє лайно, хоча воно навіть зараз присутнє. Хоча я не знаю, як можна зараз бути проти позиції країни. От просто не знаю. Ну, друзі, ще це вже трошки не наше. Міністерство закордонних справ Польщі і Туск, прем'єр-міністр Туск, заявили, що їхні прикордонні звіти підтверджують, що допомога США Україні призупинена. США вирішили припинити військову допомогу Україні без узгодження з НАТО, без обговорення з Альянсом та групою «Рамштайн» і без України, не повідомивши про це Україну, і без Європейського Союзу. Це особисте рішення Трампа, яке підтримали всі його радники і всі його спільники. Про що тут можемо говорити, скажіть? Ну і ще знову не наші барани. Як повідомляють британські ЗМІ, британці збирають підписи під петицію проти приїзду Трампа. Уже зібрано начебто 100 тисяч підписей. Ну, не знаю, подивимося. Це я провірив в двох істочниках, так воно є. Британці збунтувалися проти візита Трампа на те позорне явище, що він зробив з Володимиром Зеленським. І наголошують на тому, що Великобританія не повинна стелити червону дорожку для президента США. В державі запустили декілька протестних петицій. Подивимося, як це все буде, як це все буде відбуватися. Завтра стрім, от завтра буде у нас дуже все всередині. Все буде те, що всередині. Ми закриваємо, мабуть, оці обговорення назовні, тому що у нас не вистачає, <laughs> знаєте, нервів, сил, терпіння. Ну, будемо тільки як новини це проводити, а будемо все-таки говорити про внутрішню нашу політику. Вона також для нас дуже і дуже важлива. Я хочу подякувати, друзі, вам за спонсорство. Ставайте спонсорами, хто може, підтримуйте канал. Будемо працювати, будемо робити свій вклад. Діліться з друзями, розповідайте, запрошуйте друзів, щоб нас було більше і більше. Хочу подякувати за ті посилки, що ви висилаєте. Да, за дрони я розчитався, я ж уже, здається, казав. Я вже замовив нових 4 дрони.
Чекаємо, чекаємо, коли це буде. Ну і я особливо, друзі, хочу подякувати за ваші донати. Дякую Шатохіної Валентині, Байтуріної Галині, Нікуліної Валентині, пані Валентина, дякую особисто на канал ви перерахували. Мотайленка Валентини, Возній Людмили, Фуртата Олені, Синюк Марії, Лазебник Валерію, Мілардо Даніель вислав через PayPal. Можливо, це було від когось, але отримав я від Мілардо Даніеля. Дякую. Велике, хто б це не був, або сам Даніель, або хтось через нього пересилав. Це з-за кордону. Мельник Світлані, Суденко Олені, Сміщук Надії, Ринда Надії, а також о 12:17 і о 16:24 на Монобанк без прізвища. Друзі, всім вам дякую. Держимо хвост пістолетом, ніс повише і робимо свою справу. Уперто, спокійно, нормально робимо свою справу. І дивіться, коли це так, перемога буде. І удача буде попереду. Якщо по-іншому, не можна, друзі. До завтра. До завтра, до прямого ефіру о 20:00. Україна переможе.